Ну що, привіт-привіт, нова частина А С М Р для самотніх сонечок. І ми починаємо, так? Прошле відео я зняла мукбанг, де я приготувала гречечку, приготувала там філейку, салатик, ми дуже смачненько їх, їх, їх поїли. І тепер зараз, чесно кажучи, скільки, четверта година ночі, <laughs> у мене нема світла. <clears throat> У мене сьогодні світло було скільки? Три години, якщо не помиляюся. І я всі три години спала, тому я навіть голову нормально помити не можу. А завтра взагалі також буде світло в мене десь годин п'ять, якщо не помиляюся. Це дуже весело з відключеннями світла. Ні нормально в душ сходити не можна, ні нормально зарядку зробити не можна, тому що після неї треба йти в душ і треба планувати саме на той момент, коли вмикається світло і вмикається вода. А прикол в тому, що в мене без світла ще й води немає. Типу, вимикається світло, вимикається вода. Плюс в мене бойлер. За цей час вода в бойлері трішечки стає не настільки теплою, не настільки гарячою, плюс забивається багато повітря. І коли вмикається світло, бойлеру треба знову дуже багато часу, щоб нагріти цю воду. А бойлер старий, коротше, все дуже-дуже весело. Я зараз трішечки не <clears throat> веду етери в Тіктоці, якщо ви пам'ятаєте, чому я не веду етери в Тіктоці, це тому, що тиждень без етерів в Тіктоці. Якщо хочете більше інформації, то вітаю в Т Г К каналі. Там я все пишу. Зараз в мене там дуже мало постів, але що поробиш, займаюся трішки іншими речами. Пишу там про партнерства різним компаніям, про те, щоб коли я вийшла, може, з кимось, <clears throat> так мовити, зробити співпрацні відосики. А так, що в мене за ці дні відбувається? По-перше, я не знаю, розповідала чи ні, я зробила карту. Нарешті, вона мені прийшла. Нарешті я можу, ну, може і до цього розповідати, я просто не пам'ятаю, що розповідаю в інших відосах, ви ж вибачайте, у мене пам'ять дуже не дуже. А, прийшла карта, нарешті я змогла купувати щось не тільки в Сільпо. Єй. Нарешті я змогла знову купити зефірки, нарешті я змогла піти в Аврору, купити там кілька смаколиків. Нарешті я взагалі можу користуватися своїми грошима, <clears throat> які є в мене на карті. Нарешті, господи. Ой, водичка, кайф. <clears throat> Що ще? Ел Ка Ка. Угу. Нарешті мені вчора, десь о дев'ятій годині вечора, прийшло повідомлення, що вам передає ваш куратор, що Ел Ка Ка назначена на або наступний понеділок, наступний вівторок, скажуть чуть пізніше, якщо не помиляюся, то швидше за все на понеділок, на двадцять четверте число.
Вам назначена ел ка ка, і мені якраз вчора написали, що завтра ваш куратор вам напише, куди вам треба їхати, що вам треба робити. Я дуже сильно нервувала з цього приводу, тому що ніфіга собі вже ось ел ка ка, нарешті, після ел ка ка я одразу піду в РАЦС подавати на нове свідоцтво про народження, на нове ПІБ, ну, типу, прізвище, ім'я по батькові. І, типу, нарешті я, я стільки йшла, і нарешті ось-ось майже дійшла, і мене прямо останні дні трусить від того, що як це вже, вже, господи, ага, і це мені страшно. Мені страшно саме не від того, що я нарешті змінюю це, роб-, ну, роблю собі свої документи, ні. Від цього я нереально щаслива, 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 напевно. Тому що нарешті в мене не буде такого, що я буду боятися показати а, там паспорт або якісь інші документи. При тому я буду дивитися, і це буду я, це будуть мої документи, це будуть мої рідні. Я дуже щаслива, щаслива, що я нарешті до цього дійшла. Але все рівно є дуже багато страху по причині того, що, ну, типу, це дуже-дуже-дуже-дуже важлива зміна в моєму житті. Це дуже важлива зміна. І навіть вважаючи те, що ця зміна, вона дуже крута, я до неї дуже багато йшла, багато витратила, витратила грошей, багато для неї працювала, багато <laughs> малювала свій час сін, здавала аналізів, переступала просто через мільйон своїх страхів, роб-, ходила до уролога, <laughs> виливаючи просто тонни сльозинок своїх моїх ніжних зелених оченяток. І нарешті, я нарешті до цього дійшла, і мені реально страшно. Це ось, це нереально щасливий крок, але він настільки величезний, він йде в один бік. Я дуже хочу подивитися, що буде за цим кроком, що буде за цією межею, коли я за нею переступлю. Але мене дуже лякає це невідоме. Типу, до цього більш-менш я йшла, знаєте, від одного моменту до іншого, від одного моменту до іншого. І останні десь півтора роки я жила буквально очікуванням, очікуванням з одного до іншого, і це дуже-дуже-дуже виснажувало. Виснажувало дуже сильно. А тепер я буквально на всьому цьому шляху роблю останні кроки. Останні. І... <laughs> І я така... А, а що мені далі робити? Типу, я розумію, що дуже цікаво цю свободу просто відпочити, насолоджуватися своїм я, своїми документами, що я нарешті вільна, що я можу робити все, що завгодно, мені не треба чогось чекати спеціально, а, нервувати, стресувати за цього. Але з іншого боку, типу, я взагалі не знаю, що робити, як робити. І немов би в мене закінчилася інструкція. Там інструкція до щасливого життя, знаєш.
І там в інструкції написано, це перше зроби те, друге зроби те, третє зроби те, четверте зроби те. Потім там в якийсь момент я дізналася, що там на сто пунктів більше, але все ж таки пункт за пунктом, пункт за пунктом у мене був план. І тепер, знаєте, оці пункти вони закінчуються, і останні оці пункти, там один де, там ось, наприклад, там свідоцтво, ел ка ка, те, те, і потім пункт. А тепер живи щасливим життям. І все, і пункти закінчуються, закінчується ця інструкція, все. Ти вільна, ти можеш робити, що хочеш. В тебе там і закордонний паспорт на цей момент вже, і звичайний паспорт твій, і свідоцтво, і всі твої документи, і ти можеш бути собою. І про- просто роби, що хочеш. І оця ось свобода, оця ось незрозумілість того, що, що тепер робити, тобі ніхто нічого не каже, в тебе немає якогось законодавства, по якому треба йти, щоб робити всі ці документи. Ти просто все, ти вільна. Ти можеш їхати в якусь країну, ти можеш влаштуватися там працювати, ти можеш займатися своїми якимись справами. Все. Все. І мене ось за цього <laughs> просто штормить останні два дні, тому що я настільки до цього близька. Чесно кажучи, це ще зарано. Тому що, по-перше, спочатку ел ка ка, потім мені треба ще подати документи на свідоцтво про народження на зміну, потім мені ще треба ці документи місяць чекати. А так як двадцять четверте число, треба чекати місяць, потім будуть під кінець грудня свята. І, звісно, ніхто не буде працювати. Мені ніхто це свідоцтво про народження не видасть. Будуть свята в РАЦСі, будуть усюди свята, і мені треба буде ще чекати після Нового року, поки нарешті вони всі вийдуть на роботу, скоріш за все, і тоді я зможу забрати свої, свій документ. Хоча, сподіваюся, хоча б свідоцтво про народження заберу все-таки в кінці цього року, будь ласка. <laughs> Я сподіваюся, що там перед Новим роком оці ось, це, це виходить двадцять четвертого у мене ел ка ка, може двадцять п'ятого я одразу піду в РАЦ здавати ці документи. І там двадцять п'ятого, двадцять четвертого, двадцять шостого числа там хоча б один буде день роботи РАЦу, коли я зможу пройти і забрати своє свідоцтво про народження. І в мене ще є, ну, багато пунктів. Типу, після цього треба ще буде паспорт зробити, після цього ще треба закордонний паспорт, після цього треба в податкову йти, після цього треба ще а, освіту змінювати, документи про закінчення освіти, там атестати і все таке. Після цього треба ще буде йти в воєнкомат. Типу, багато чого треба зробити, щоб я повністю стала свободна, е, вільна. Але при цьому цей момент, саме свідоцтво про народження, в момент, коли я подам ці документи на переоформлення свідоцтва про народження, це все. Це, можна сказати, останній крок незворотності. Типу, я, якщо що, я, звісно, я буду нас, прямо на наступ, я жодного дня не хочу втрачати, я знаю, що я хочу, я знаю, що це моє щастя, мені все, мені страшно цієї невідомості, і що потім буде. Але я сама розумію, що я цього хочу.
І от я зараз оце всі документи, все, все зробила. Довідку про зворотні е, зміни я зробила. ел ка ка, от зараз я пройду, і я можу, типу, аля зупинитися. Ну, просто сказати все, окей, я, в мене все є, я в будь-який момент можу подати на оформлення а, зміни свідоцтва про народження. Після цього в будь-який день, в будь-який момент мені можна... Мене ніщо не підганяє, крім <laughs> бажання бути собою, бажання бути щасливою. Але я можу сильно поспішати. І оце ось момент, він такий, хочеться, знаєте, хочеться його потягнути. Хочеться його потягнути, хочеться трішки подихати. Але я знаю, що це просто за-, от чисто страх невідомого. Я хочу на наступний прямо день подати документи в РАЦ. Я не хочу втрачати жодного дня. Я чекала майже півтора роки до цього. <laughs> І у мене така, типу, міні-істерика ці дні, що мене ж прям, я таке тільки про це думаю, така ф, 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 ф. Нарешті, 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 нарешті. І мені ось е, сьогодні написав, повертаємося до того, що я тільки що розповідала. До речі, у мене ще пепсі стоїть. Воно вже без газу, тому, так мовити, без газу, без цукру, ваше здоров'я. Я не розумію, як можна пити газовані напої з газом. Я просто таке не п'ю, я завжди з лимонадів якихось, з газованих там солодких напоїв видаляю абсолютно весь газ, всі ці бульбашки, тому що мені боляче пити з газом щось. І за того, що цих бульбашок дуже багато, коли я п'ю, мені буквально боляче, мені боляче в роті, мені боляче на язику, мені боляче в горлі. У мене все просто покривається там малесенькими такими пупиришками, ніби дуже-дуже-дуже багато травм. І ці пупиришки десь можуть день або два проходити. Це дуже боляче, тому я завжди випускаю всі гази з, <laughs> з лимонадів, з газованих солодких напоїв, щоб можна було хоча б їх пити, тому що інакше їх пити не зможу. Тільки, наприклад, якщо я там їжу запиваю, тоді можна запивати газованим, тому що я їм, і я просто запиваю трішки, воно змішується з їжею, і тому ефект не настільки чистий. А коли в горлі нічого немає, в роті нічого немає, і чистоганом п'єш, це дуже боляче, дуже неприємно. Мене ніхто ніколи не розумів, але останнім часом, коли я почала пити ось саме пепсі на етерах, всі знають, що мені подобається пепсі без цукру, це, так мовити, мій замінник легкого дофаміну, воно солодке, воно смачне, мені це подобається, мені смачно, але при цьому не містить жодного, ну, не містить цукрів.
Не містить ніяких калорій. І, як не дивно, з'явилося багато людей, які мене повністю в цьому почали розуміти. І кажуть, що так, я також не люблю гази, так, я також випускаю. Я така, ніфіга собі, я не одна, я не самотня в цьому. Це було дуже приємно почути. Але повертаємося до того, що мені написали. Вчора мені сказали, що мені напишуть, типу сказали, що двадцять четвертого, двадцять п'ятого приблизно буде це ел ка ка. І написали, що більш точні дані вам повідомить завтра мій куратор. Типу, сьогодні він, ну, вчора, сьогодні він не працював, завтра буде працювати і напише. Це якраз сьогодні було, вже виходить вчора, тому що зараз вже четверта година або п'ята година наступного дня. <laughs> Коротше, все це, з цим все дуже складно. А, про що я взагалі ще розповідала? Про ел ка ка? Так. І виходить, що я чекаю, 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 майже весь день чекаю, мені ніхто нічого не пише. І я така, окей, що це раптом, я маю просто чекати, нічого не робити. Я беру і пишу їм сама. Ну, так, ще гроші заплатила, заплатила, come on. Типу, тисячу гривень я віддала. Я така пишу, там, вечір добрий, ще раз. А вони підкажуть, коли там звільняється мій куратор, що все-таки він написав мені, тому що вже ось двадцять перше число, мені написало двадцять четверте двадцять п'яте, ми ж треба якось планувати або зрозуміти, коли, як, на коли, куди. Тому що я взагалі не знала, куди мені їхати, там все куратор підготував би. А потім проходить десь година чи дві, і мені такі відповідають і кажуть, що там, знаєте, такий, такий-то, така-то, така-то адреса, така-то, така-то година. І буквально написано, ви берете з собою цей документ, цей документ, цей документ, копії цього документу, копії цього документу, цього документу. Берете на всякий випадок свої останні аналізи гормональні, які ви робили, щоб можна було звіритися, що це реальні аналізи, ви реальні аналізи робили. А приходите, от їдете в таку адресу, під такий кабінет, отаке <laughs> ім'я у лікаря, ви просто біля цього кабінету сідаєте і чекаєте. <laughs> Просто, ну ідеально, ідеально. У мене там, звісно, виникли запитання, тому що а, мені куратор казав, що треба тільки ось а, три документи. Це виписку з психіатричної лікарні, що, ну, свідоцтво, що про те я там лежала, доказ. Потім виписку про те, що психіатр поставив мені гендерну дисфорію і підтвердження голови відділення, також, що в мене є ця гендерна дисфорія, ну, гендерний транссексуалізм.
І третій документ, це якраз який я отримала від ендокринолога, це довідка про незворотні зміни. І він буквально тоді взяв, сказав, ось я вам зараз беру файлик, він взяв ці оригінали, зробив кожного оригіналу по одній копії і казав, ось цим файликом ви потім їдете. І тут мені пишуть, що ще треба ось ваші останні аналізи, які ви робили. А я така, в сенсі, мені ж ніхто про це не казав, і зараз їх шукати, а в мене дуже-дуже багато документів з різними аналізами, усім. Я пишу, мені кажуть, ну, на всякий, на всякий випадок візьміть, на всякий випадок. Це не обов'язково, на всякий випадок візьміть, щоб, ну, просто, напевно, як і я вже розумію, там цього не було написано, що було підтвердження того, що це не вигадані аналізи, хоча чому вигадані, якщо в мене є документ від ендокринолога, де всі ці аналізи, вони зазначені. В довідці про незворотні зміни це все є. Я така кажу, а що мені робити? Треба розпечатати, тому що я, якщо не помиляюся, віддавала всі оригінали з аналізами крові, це гормональними, там, естрадіол, тестостерон, а ендокринологу. І така думаю, ну, треба пошукати. Починаю шукати, перебирати ці документи, і виявляється, що кожного разу ендокринолог оригінали мені цих аналізів, вона робила копії і оригінали вкладала в файлик, ну, кожен файлик, коли я приходила до неї з візитом, вона заповнює особливий документ, файлик, і туди вкладала оці аналізи кожного разу. І я буквально кожен файлик відкриваю і знаходжу в кожному файлику оригінал аналізів моїх всіх останніх. Там три були. А, найперше це був ще в вересні, там якраз я здавала тестостерон останній раз разом з естрадіолом, у мене був п'ятдесят шість. Потім наступний аналіз це чотириста дев'яносто естрадіолу, мені тоді сказали вже не здавати тестостерон, тому що до цього він весь час був стабільно і підтверджувався. І третій аналіз це сто дев'яносто чи там скільки, сто вісімдесят чи сто п'ятдесят, я вже не, не пам'ятаю естрадіол, коли я останній раз здавала ці аналізи. І я така, вау! Взагалі ідеально. Тобто в мене є всі три оригінали останніх моїх всіх походів, де я робила гормональний аналіз, аналіз гормонів. І я така, вау! Просто я беру всі ці документи, складаю файлик, аналізи також туди сую, і така хоп, на поличку. І плюс він каже, що не забудьте взяти свій паспорт. Тому що, скоріш за все, по-перше, треба підтвердження, по-друге, мені треба переукладати буде декларацію з лікарем. У мене є ось зараз лікуючий сімейний лікар, в якого я лікуюся. В, лик, в, лік, в лікарні, ну, звісно, в лікарні. Угу. Ликають там. В лікарні. І треба, щоб я уклала декларацію саме з іншим лікарем в іншій лікарні, де в мене і буде проходити це саме ел ка ка.
І все, я прям, щоб не забути це, взяла цей, типу, паспорт, в мене там ця картка. Я туди ж, <laughs> туди ж файлик кинула, <laughs> щоб точно не забути. Тобто файлик я сто відсотків не забуду, а паспорт реально можу забути. Так що я туди все понакидала, абсолютно <laughs> все, що в мене було. І, і поклала. Я поклала його в цей, в рюкзак, тому що я зазвичай не з кульком їжу, а рюкзак беру. В рюкзак кидаю там документи, всі свої файлики і їду з рюкзаком, тому що і загубити набагато складніше, і взагалі, ну, загубити набагато складніше, щоб він випав кудись, або я десь його забула, або ще щось. І я думаю, що я б і зараз поклала, але мені ж треба ще за продуктами ходити, я цей рюкзак буду ще використовувати ці дні. І тому я така, ой, зараза, ну окей, ну добре, покладу на поличку. Тепер головне, <laughs> коли я поїду в цю лікарню, не забути м- взагалі цей документ <laughs> взяти, тому що я можу. Хоча, напевно, з одного, знаєте, з одного боку я можу, з другого боку, з іншої сторони, я знаю, що я можу це зробити. І тому я дуже ретельно перед цим підготовлю, підготовлююсь, підготовуюсь. Я не знаю, як правильно буде, вибачайте. А, і прямо там за день збираюся, ще там з вечора, все перевіряю, все виношу прямо, можу прямо буквально цей рюкзак винести в коридор і прямо повісити його на двері, щоб я взагалі не могла його забути, що я просто відкриваю двері, він падає. Ну, на ручку. Я от, <laughs> я от настільки добре себе знаю. І, Боже, повертаємося до того, як я стресую. Вибачте, я в цьому відео буду ділитися, може в наступних до того, як взагалі я пройду Л К К, я буду ділитися. Потім, звісно, буде відео і на TikTok, і сюди буде, коли я вже пройду Л К К. У мене тоді мають вже зняти ще і блокування мого TikTok аккаунту. Я буду багато в цей час нервувати і казати те, що піпець, наскільки я хвилююся. Це, ну, це просто наперед, це, знаєте, реально можна порівнювати з тим моментом, коли я з'ясувала, хто я така, і почала свій трансгендерний перехід. Типу, тоді я з'ясувала, хто я, зрозуміла, хто я, а тепер нереально важливий крок – це ось прям початок, стартова точка того, щоб узаконити себе, узаконити повністю те, хто я, що я, де я, щоб у мене у документах було дійсно те, що я існую, те, що я існую як людина, те, що ось я є, і ось моє ім'я, і якщо що, я просто могла би сказати, типу, покажіть ваші документи, я... У мене не було такого моменту взагалі, щоб я комусь так показувала документи, я ніколи не порушую закони, звісно, мені документи в таких випадках ніхто не просив, але, наприклад, там на пошті я можу спокійно паспорт показувати, коли в лікарні буде якийсь ходити, спокійно показувати паспорт.
Свій. Без оцих ось там проблем, без оцього, типу, нерозуміння, типу, а ви хто, а чиї це документи, а це точно ваше ім'я, ви впевнені в тому, що це ваше ім'я? Боже, я ж кажу, з одного боку, з одної сторони, я не знаю, як правильно, з одного боку, напевно, це викликає гендерну ейфорію, що всі дивляться на ім'я, оце deadname, і дивляться на мене, і просто всі поголовно, типу, що? По десять разів перезапитують, тому що не вірять в те, що, ну, як це, що, типу, дівчина, а там deadname, типу, чоловічий. What the fuck. А з іншого боку, це дуже-дуже-дуже-дуже виникає, викликає саме гендерну дисфорію. Тому що це кожного разу наголошення, кожного разу запитування деднеймом, і при тому з таким ще вираженням обличчя, виразом обличчя, напевно, правильно буде. Це кожного разу і ейфорія, і дисфорія, але, знаєте, я б вибрала, щоб ні того, ні іншого не було. Краще відмовитись від цієї гендерної ейфорії, головне, щоб не було гендерної дисфорії. Тому що мені одночасно і приємно, і погано. І краще вже, щоб не було приємно, головне, щоб не було погано. І це дуже-дуже-дуже важливий крок. І зараз якраз нарешті нова інформація, тому що я чекала майже три тижні. Я була у ендокринолога шостого числа. На двадцять четверте мені назначили ось цей ел ка ка. Типу, майже двадцять днів. Скільки? вісімнадцять виходить? вісімнадцять днів. Ну, майже три тижні. Хоча в найкращому випадку він казав, що десь через тиждень, але там в них черга, судячи з цього, цієї ел ка ка комісії. І ось тому мені треба було настільки довго чекати. І я вже зачекалася. Я чекала, трішки відпочивала, займалася ось Ютубом, зараз знімаю відосики. Тим більше мені подобається, що останнє відео в мене буквально набрали більше, ніж двісті переглядів. Це дуже круто. Потрішки набираються підписники, це також дуже круто. Треба не забувати просувати це відео, просувати їх і в Тіктоці, просувати через історії. Я буду через історії просувати тепер свої відео на Ютуб. Я історії взагалі не постила, а тепер я буду постити в історіях про свій Ютуб канал. Хай знають, що в мене ось тут для вас є контенти по двадцять п'ять хвилин, мукбанги також ось будуть. Вони будуть, звісно, одні й ті самі, де я буду просто їсти щось розповідати, але судячи з того, скільки там лайків, людям дуже сподобалися такі мукбанги. При тому, що вони в такому старому стилі максимально. І мені це подобається. Не такі, де там обжираєшся ти, там у всі сторони ще чимось огидним. Ні, ми просто з вами в цих мукбангах їмо спокійненько, причмокуємо звісно, нямкаємо, але спокійно розмовляємо, ніякого трешу, ніякого там Вибачайте, лайна різного, які люблять поїдати в нинішніх мукбангах. Все спокійно, по-домашньому і кайфово. А вже пройшло двадцять п'ять хвилин, і в мене є вже досвід, що краще закінчувати це, це відео, тому що після двадцяти п'яти хвилин трапляється щось погане зазвичай. Тому, сонечки, дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобалося це відео або солодкий снів, якщо ви вже заснули під нього. І до зустрічі в нових відосах на Тіктоці, в Т Г. Не забудьте, не забудьте поставити лайк, обов'язково написати коментар і підписатись на канал, тому що це дуже-дуже гарно впливає на розвиток цього каналу. І також не забувайте ставити дзвоник, щоб вам ви-, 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 вивалювалося, <laughs> вибачте, повідомлення про початок етеру на Ютубі або там про вихід нового відео. Ще раз дякую за перегляд, всього смачного, найкращого і хай щастить. Мяу. Няв. Па-па.